Можемо продовжити там працювати. Давайте нам знайти нове місце, яке буде безпечне для нас. Но це було кінці липня, я дзвонив на допомогу Київської обласної адміністрації. Несколько людей, які сьогодні я перший раз зустрілися, фактично, я дуже вдячний них. Но вони отримали на мене несколько пропозицій. Один так. Они отримали несколько пропозицій, і із них одна пропозиція у Медвині. Я був там, зустрілися голова територіальної громади, там мій друг зараз Ігнатій Сергієнко, який тут. І ми прийняли рішення реставрувати там поміщення. Робили там ремонт, маленьке поміщення, це були старий консервний завод, в центрі міста. І коли закінчився ремонт, но уже наші солдати окупували Курської області, і із Глухова фронт був 50 кілометрів далі. Бомбардировка зупинилася тимчасово, і люди повернулися до Глухів і не хотіли там уїхати, тому що у них дом, діти, школа, все це, ви можете зрозуміти. Що ми прийняли рішення використовувати поміщення, яке ми ремонтували у Медвіні, для починати нове производство, це натуральна біокосметика. Що зараз наша фірма Деснален Сумської області еще производить там український делікатесен, це продукт питания, це протеїн, це олія, це борошно. І у Медвіні вже ми зараз плануємо нові лінії продуктів.
Зараз відновимо.
Так. Только два, ну.
В інший бік.
Ничего. То нові продукти. So у нас поточний статус – це нові продукти, лінія. Ми пакуємо всі наші продукти для експорту на Євросоюз, і ми вже готовили рецепт і для продукт біокосметика. У нас є план інвестицій, я не знаю, як що. Ну.
Давайте ми спробуємо переключити.
Не знаю. Но план інвестицій це маленький об'єм, но ми сейчас пропонуємо інвестувати 210 тисяч євро, це дуже ограничена сума, для ремонтувати це поміщення і починати производство. Є.